І це, до речі, натуральна австрійська цегла. Виглядає дуже цікаво в інтер'єрі. Ну, то таке. Дуже дорого, наразі десь біля 1000 гривень метр квадратний. Таке задоволення коштує тут. Натомість маємо гіпсову цеглу. Такий лайт варіант тонування. Виглядає також досить непогано. Но вона в рази легша в монтажу. А тут вже результати роботи, як ви бачите, і камінна піч, просто стіна. Тонування може коливатися від яскравого до темно-яскравого.